Уряд Вірменії взяв курс е, до Європейського Союзу. От так от вирішили, що, знаєте, бути в О Д К Б – це, звісно, добре, візьму це все ж таки в кавички. А от стати частиною Європейського Союзу все ж таки було би найкраще. Е, Я м, можу сказати, що курс е, до Європейського Союзу, він дуже на часі для Вірменії. Зокрема, я, е, перебуваючи у відрядженні в Європейському Союзі, спілкувалася з колегами, журналістами з Вірменії, і на той момент е, вони якраз приїжджали до Європейського Союзу для того, щоб взяти приклад з тих країн, які вже двадцять років знаходяться в Євросоюзі, відповідно, щоб зрозуміти, що, які кроки вони мають робити для того, щоб стати і доєднатися до Європейського Союзу. А перед цим їм треба зробити хоча б ті перші кроки, як то ухвалення безвізу, як то ухвалення реформ, як то а, підлаштування своїх правил під правила Євросоюзу, ну і, відповідно, навіть оцих мінімальних базових е, м, моментів в них в країні наразі немає.